Це центр громади село Городище Луцького району. Запитуємо, чи знають люди про рішення місцевої влади посилити карантинні обмеження.
В нашій громаді сьогодні почався карантин.
Громадські місця потрібно виходити в масках, це зрозуміло, це так і було, так і є. Ну і старатися, от діти, оскільки карантин, щоб от гуляли в межах свого двору.
Зі слів місцевої жительки, сьогодні уроки її доньки-третьокласниці Ірини відбулися через платформу Google Meet.
чотириста дев'яносто п'ять плюс чотириста дев'яносто п'ять – це дев'ятсот десять метрів.
А чому ти два рази добре додала? Поясни мені.
Першого разу мама мені допомогла, а потім я і вже сама заходила зі свого телефону. Більше хочеться вчитися у школі, бачитися вживу.
Учителька початкових класів Городищенської загальноосвітньої школи Раїса Сидорчук вела урок математики.
Діточки, по черзі включаємо мікрофон.
Уроки у формі онлайн, каже Раїса Сидорчук, не нові. Школа забезпечує вчителів інтернет-зв'язком і ноутбуками. Зі слів учительки, у третьому класі в однієї дитини немає можливості підключитися до уроку онлайн.
Працюємо у Вайбері і просто за допомогою, ну, дзвінка пояснюю, якщо. Але мама вже над цим також працює, ну, знаєте, не всі просто є можливості ще вдома забезпечити. Я як вчитель, то я тільки за живе спілкування з дітьми.
Дистанційне навчання триватиме від сьогодні упродовж двох тижнів. Зі слів директорки школи Інни Кундлі, перебоїв з інтернетом у селі немає.
Наші вчителі ознайомлені, тому що це не вперше. Проходили різноманітні вебінари, навчались, курси пройшли про змішаний та онлайн формати навчання. Якщо не забезпечив заклад, то мають особисті, якщо не ноутбук, то свій власний телефон.
В одному з магазинів біля каси чоловік без маски, побачивши нас, виходить.
Він просто зайшов, я кажу маску, що візьміть, будь ласка, і цей, щоб купити маску, щоб не заходити. Він її взяв в карман, поклав і зразу взяв. Він вдягав маску, він був в масці.
Але взагалі ви просите відвідувачів, так?
Да, ми просимо, да.
У магазин зайшов місцевий житель Василь Островський, каже, про карантин чув.
Що можна, що не можна.
Ну, я не чув роз'яснень. В магазин зайти в масці, то понятно, понятне діло, що треба.
В іншому магазині без масок людей не обслуговують, розповідає продавчиня Надія Христинчик.
Повідомляли, розказували, все ми пографили, відпускаємо людей по нашу площу, положено шість чоловік з нами. Більш немає, не більш ніхто не заходить. Ми в рукавичках, в масках.
Зі слів заступника голови Городищенської територіальної громади Івана Пікуна, посилення карантину в громаді запровадила комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Точної кількості хворих у громаді, говорить, порахувати не можуть, бо зі скаргами люди звертаються не тільки в місцеві медзаклади. За попередню добу є шість підтверджених випадків захворювання ковід дев'ятнадцять. У громаді сьогодні до обіду зафіксували одне порушення правил карантину, каже Іван Пікун.
У нас є поліцейський офіцер громади, який постійно веде роботу. В одному з сіл було складено адмінматеріали на продавця магазину в селі Бережанка.
Іван Пікун розповів, карантин в Городищенській громаді триватиме по тринадцяте квітня включно. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.